Він грав за ужгородські та львівські команди майстрів, був чемпіоном України, увійшов до символічної футбольної збірної Закарпаття всіх часів, володів якостями справжньої людини та проявив себе в ролі яскравого дитячо-юнацького тренера. І його не забувають. Мова про Володимира Пінковського. Уже вдев'яте в Ужгороді відбувся дитячий мініфутбольний турнір його пам'яті.
Я як випускник Володимира Івановича хочу сказати в першу чергу, що він високопорядна людина і всіх своїх вихованців-футболістів він завжди виховував в дусі порядності, чесності, поваги і до себе, і до суперника. І ті принципи, які десь він закладав молоді, вони обов'язково ставали в користь молодим діткам, не обов'язково в спорті, але в житті обов'язково.
Отож, пошанувати майстра прийшло чимало людей, серед них і рідні Володимира Івановича. Вони весь час пам'ятають його у футболі.
Він завжди був на роботі, завжди змагання, завжди турніри, завжди вихідні були. Його вихідні завжди були на роботі, на стадіоні, навіть уже будучи, коли він уже хворів, не мав можливості проводити сам тренування, але він завжди знаходився на стадіоні і підтримував молодь, підростаюче покоління, молодих тренерів, тому що він вважав це як своїм обов'язком. Каже, завжди казав, а хто їм, каже, допоможе, якщо не я?
На турнір з'їхалися дванадцять команд краю, а також із Києва та Рівного. Змагалися гравці дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Попри спеку, вони заповзято віддавалися матчам і оцінювали свої виступи.
Грали ми, витримовували, деякі просились на заміну. М, Грали всі добре, могли забивати більшість моментів, проігрували, і це нічого страшного, вигрували добре.
У фіналі зійшлися ж ужгородські команди. «Олімп» здолав еф ес джі три нуль. У переможців є свої герої, а переможені засмучено теж не виглядали.
Бо, е, Бодя і Сірий, Юлік. Вони типу пробігали фланги, забивали голи. Тренер нас тренував. Е, тренував. Е, всі бігали у нас.
Треба на тренуваннях багато працювати, потім на, на турнірах на турнірах приходиш, думаєш, та все, хто тут є слабий, а потім бах, дами, дами боролись, нам шістнадцятий рік подарував друге місце, вийшли в фінал, на першій хвилині пропустили і все. Ну, друге місце теж добре.
До квартету кращих потрапили також Д Ю Ш номер один Ужгорода та еф ка Свалява.
Перша четвірка команд та гравці в окремих номінаціях отримали заслужені нагороди.